Пане Павле, ось буквально день у день ми бачимо і чуємо про успішні операції, які здійснили у співпраці СБУ і військово-морські сили. Надводні дрони були використані для цього, нові надводні дрони, як я розумію. Тобто це було і операція бойова, і певне випробовування сили, певна така розвідка, що саме можуть взагалі робити ці машини. І виявилося, можуть досить таки багато. А як ви оцінюєте от саме цю подію? Танкер, SIG чи SIG поруч із Кримським мостом? А наскільки це серйозно?
Ну, можна, безумовно, з одного боку, з оперативно-тактичної зору розглянути ситуацію, цю, як була проведена атака, розповісти про це судно, але мені здається, щоб зрозуміти ситуацію в цілому, треба більш глобально дивитись на речі. Я нагадаю, що 17 числа минулого року Росія вийшла з зернової угоди і розпочала бомбити наші порти. Ну, спочатку вони заявили в той же день майже про те, що Росія вважатиме всі судна, незалежно від того, під яким вони прапором прямують в Чорне море до портів України, такими, що беруть участь, залучені в конфлікт, і такими, що перевозять зброю, можуть перевозити зброю в Україну і будуть їх топити.
Угу.
Після цього вони розпочали акцію терору по нашим портовій інфраструктурі, по нашим припортовим містам. Я не говорю про Одесу, про Ізмаїл, що там вони з містами наробили, а суто портова інфраструктура, як заявляли представники Одеського ОВА, 26 об'єктів щонайменше було ушкоджено, 5, як мінімум, суден іноземних, які були в портах або територіальному морі України, були також пошкоджені, не потоплені, але пошкоджені, різні ступені ураження мали.
Угу.
Ось такий розпочався російський терор проти України. На що у нас іншого виходу не було, і це треба було зробити давно. Україна заявила про те, що вона готова діяти у відповідь, і усі російські судна, які прямують в чорноморські порти Росії або в порти окупованого Севастополя, які закриті, до слова, з 2014 року, де юре, де факто, от, вони будуть також топитися як такі, що Можуть нести зброю. Російські, там відкрите Marine Traffic, можна подивитися. Ручійок такий тоненький суден до українських портів іде, а до російських портів, до Новоросійська, до Керченської протоки, там ціла річка Волга, там тече цих танкерів з кривавою нафтою, збройних в зворотньому напрямку, всі ці оборонлогістика зі зброєю.
Угу. Угу.
Фактично, чесно кажучи, якщо росіяни нам погрожують, то не так багато у них цілей є морських суден.
Угу.
А от для нас, ну, куди не стрельни, ти все одно попадеш в кацапа. І чому росіяни вирішили, що ми знову підставимо ліву щоку, я не знаю. От і вийшло так, що Збройні сили України, Сили оборони України продемонстрували не тільки те, що вони не тільки словом, а й ділом підтвердили свої слова.
Угу. Угу. Пане Павле, ну от зараз схоже, що вибудовується таке, ну навіть дуель, абсолютно динамічне протистояння, тому що от зараз ми починаємо в момент такої масштабної повітряної тривоги наше спілкування, і калібри з півдня рухаються, це оперативне ЗСУ повідомляє, в цілій низці областей, ну дійсно географія дуже широка, ось ця ракетна небезпека оголошена, в Запоріжжі чути навіть вибухи, але це може бути і артилерія, не обов'язково ракети. Але ось власне ракети, це така, цей запуск калібрів, це може бути відповідь на те, що відбулося із танкером. І не ризикують, тому що, власне, якщо танкер змогли ушкодити, якщо змогли ушкодити десантний корабель до того, то і носії калібрів, мабуть, під силу Збройним силам України ушкодити, зокрема такими дронами.
Ну, по-перше, відповідь, ну, росіянам не треба шукати привід для того, щоб нанести удар по Україні. Причина завжди одна. Вони хочуть нас залякати, змусити нас іти на поступки.
Угу.
Сьогодні в Саудівській Аравії, до слова, відкривається обговорення дій Росії міжнародною коаліцією держав без участі Росії. Це їх бісить. От вони і луплять по нам. Ще раз, привод вони можуть будь-який вигадати, з потолка зняти.
Угу.
Обстріл Москви, обстріл Калуги, обстріл Белгорода, обстріл танкера, патрульного катера і десантного корабля
Угу. Угу.
цей путінський оленівод в тому числі.
Пане Павле, от сам корабель, сам танкер, він возив пальне, зокрема, як кажуть, що це було авіаційне пальне. Крім того, ну, серед іншого, зазначають, що він міг навіть озброєння і, можливо, вибухівку перевозити, і в своїх рейсах він і таким займався. Наскільки це серйозна втрата для росіян, якщо такий корабель підбитий, і, відповідно, з іншого боку, на іншій шальці терезів, якщо от на озброєнні в українців з'являються зараз уже ми бачимо під час кількох використань ось така зброя, такі надводні дрони. А якщо вони знаходять свої цілі, значить всі ці історії про бонові загородження, про протидію поки що принаймні не спрацьовують щодо них. І це значить, що ми можемо вражати російський флот. Що це нам дає? Що це нам відкриває? Чи це суттєво ну, перетягує щось на нашу користь?
Ну, почну з кінця. Тактико-технічні характеристики морських дронів постійно вдосконалюються. По мірі того, як ворог придумує нові способи їм протидії, наші інженери, наші військові розробляють, постійно вдосконалюють ці засоби враження. І от ми спостерігаємо за півроку таку
Угу.
неймовірну еволюцію цих бойових одиниць, по-іншому вже не скажеш, безпілотних кораблів, безпілотних суден бойових. І противник поки що не може знайти дієвого способу захисту від них. Ну, по-перше, не може, а по-друге, знаєте, ще й додайте до цього російську розхлябаність.
Угу.
Власне кажучи, там, коли ми дивились атаку на російський десантний корабель наших дронів, у нього люміки світять, ілюмінатори світяться, тобто воєнний військовий корабель на рейді військової бази, військово-морської бази, він не з задраєними ілюмінаторами. Ну, це любий моряк вам скаже, що це просто охреніли. Вони своє получили в бочину саме тому, що таким чином прикривали Цемеську бухту.
Угу.
Що стосується того ж танкера. Танкер насправді, хоча багато хто каже, що в даному рейсі він був завантажений нафтою, ну, по тому, що ми бачимо, танкер йшов в баласті, тобто пустий. І якби він ще йшов завантажений, то він би зразу пішов на дно. А так, тільки те, що він був пустий, і, ну, танкер – це велика бочка, тобто багато бочок, от, в яких щось наливають.
Угу.
От за рахунок того повітряного пузиря який утворюється все в цих танках, він просто і не пішов на дно. Ніякої боротьби за живучість там не здійснювалося екіпажем. Ну, тобто, хай вчаться, хай готуються до того, що будуть вони покарані за таку, ну, відсутність, так скажемо, моряки називається відсутність морської культури, а я сказав би ще більш серйозно.
Угу. Угу. Угу.
Що стосується глобально, ну, за великим рахунком, от кожна одиниця, вона таку переломної ролі не грає.
Угу.
Той же десантний корабель, їх там щонайменше 7 штук ще у росіян залишилось, і це не самий більший БДК в Чорному морі противника. Тож, ну, -1, це добре.
Угу.
Що стосується танкерів, теж -1, це добре. Менше в Сирію буде він возити керосина. Але ключ до того, що жоден судновласник іноземний, жоден капітан іноземний в зону бойових дій свої кораблі відправляти, свої судна відправляти не буде.
Угу. Угу.
Оце ключовий момент, який може вплинути радикально.
Пане Павле, ну ось тут важливо, що ці ваші слова підтримує і посилює своїм висловлюванням і секретар РНБО Олексій Данілов. Далі буде розширення масштабів дальності бойової роботи, рівня та важкості російських втрат. Україна продовжить збільшувати географію ударів по військових об'єктах ворога. Саме таку заяву і зробив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. За його словами, з кожним новим бойовим завданням українські бойові безпілотники та морські дрони стають дедалі більш точними, оператори досвідченішими, бойове злагодження ефективнішим. Серпень став особливо вдалим для українських мисливців, підсумував Данілов. І навздогін, а скажіть, будь ласка, от як багато треба часу для того, аби сформувати от тактику, тактичні підходи, як користуватися цим типом озброєння українським збройним силам? От зараз ми побачили кілька вдалих варіантів використання. От можна сказати, що вже певні правила для цих дронів сформовані, і ми розуміємо, наскільки вони будуть ефективними, як будуть працювати. Тут була пара дронів, це і один із них досягнув цілі. Можемо робити висновок, як і в попереднього разу, можемо робити висновок, що на 50% вони спрацьовують. А чи можна екстраполювати це? От якби було 10, то 5 досягнули би своєї цілі. Як вони можуть діяти? Можливо, вони можуть чекати свою здобич, просто завмираючи десь у морі, не витрачаючи пального, але вичікуючи там того, поки підводний човен підійметься, або там, не знаю, з'явиться, вийде на рейд корабель, носій калібрів, або що. От це все швидко формулюється, чи роки треба на те, щоб таку тактику розробити?
Знаєте, з урахуванням тієї війни, яка зараз триває, всі ті Кроки, які зазвичай потрібно роки, а то інколи десятиліття, стискаються в місяці і дні. І коли ми от зараз говоримо про атаку одного, два, три там дрони, насправді це залучено значно більше сил і засобів, починаючи від розвідки, цілевказання, від супутникового, можливо, угруповання сил до повітряної розвідки району. І ну, от таким яскравим прикладом, який ж більш-менш повністю був, ну, навіть більш-менш був висвітлений, це атака комбінована на Севастопольську бухту ще осінню минулого року. Тоді було очевидно, що узгоджено діяли морські дрони, повітряні дрони, морські дрони камікадзе, повітряні дрони також камікадзе, повітряні дрони цілевказівки, розвідники зовсім з іншої точки. Ну і це тільки те, що було так на очах. Насправді сили засобів було залучено до операції дуже багато, і це дуже складна насправді операція, коли треба скоординувати дії стількох сил, служб одночасно.
Угу.
І наші моряки, наші спецслужби справляються з цим найкраще.
Угу.
Я так думаю, що після перемоги всі ці, як там, ігри, ці чемпіонати світу з комп'ютерних ігор будуть вигравати українські команди.
Угу.
І я навіть знаю військові звання тих геймерів, які там переможуть.
Пане Павле, так? Хто буде в цих командах чемпіоном? А пане Павле, зараз додам інформації тривожної. От на поточний момент робота ППО в областях зафіксована. І ОК «Південь» повідомляє, що ворог провів ротацію ракетоносіїв у Чорному морі. Підводний ракетоносій, тобто підводний човен, замінив на надводний, збільшивши кількість калібрів удвічі. Ракети із Чорного моря випущені по території України загалом. І тому зараз ви бачите карту на своїх екранах, шановні наші глядачі. Всі області на поточний момент, крім Одеської, тільки за винятком єдиної Одеської області, ну і території Кримського півострова, перебувають у зоні цього повітряного попередження. І зафіксовано рух калібрів на Київщину. Тому, будь ласка, будьте уважні, жителі Київщини і Києва, і не легковажте цим попередженням про повітряну небезпеку. Ну, а ми з іншим попередженням теж зараз розберемося. І, пане Павле, додам, так би мовити, до нашої лінії розмови. Україна оголосила про військову загрозу в акваторії 6 російських портів, заявили в Держгідрографії.
Йдеться про рейди Анапи, Новоросійська, Геленджика, Туапсе, Сочі і Тамані. Нагадаю, СБУ вночі підірвала нафтовий танкер Російської Федерації «Сіг». Він транспортував паливо для російських військ. Після цього пабліки тимчасово окупованого Криму поширили відео, на якому людей нібито евакуюють із пляжів Балаклави. Окупаційний глава Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що неподалік від міста у морі виявили нібито надводний безпілотник. Рух легких човнів обмежили.
Яличники все примчались, говорят, что рейд закрыт и забирают всех людей отсюда. Типа море закрыто, поэтому с пляжа людей много, хотят забрать всех. А скажите, пожалуйста, что рейд закрыт, что происходит? Я не буду долго объяснять, это вояки дали в связи с СВО.
Пане Павле, ось заява про 6 портів. Зараз це все ще політичне твердження, чи уже реальність, яку Україна може підтримати і конкретними діями?
Ні, це не просто заява, це Держгідрографія на основі припису військово-морських сил випустило відповідне попередження мореплавцям, яке надходить в Міжнародну морську організацію, де повідомила про закриття районів в східній частині Чорного моря. Нагадаю, Росія устроїла блокаду нашій північно-західній частині Чорного моря ще до початку активних бойових дій, ще в 2021 році. Пригадайте, ми всі тоді і досі говорили про морську блокаду, фактично закривши райони для судноплавства, обмежила доступ суден в українські порти іноземних суден таким чином. От минуло аж 2 роки, коли Україна відповіла дзеркально, і тепер закрите не тільки припом російським Гуніо, наша північно-західна частина Чорного моря, а й північно-східна частина моря закрита приписом Держгідрографії України до особливого розпорядження.
Угу. Пане Павле, я перепрошую, маємо на гаряче повідомлення. Пане Павле, буквально на мить на гаряче повідомлення перервуся, тому що зараз повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що крилаті ракети входять у повітряний простір над Київщиною, і тому я просто наголошую на цьому нашим глядачам. Будь ласка, будьте уважними зараз, найближчі хвилини, вочевидь, є такими важливими. І, звісно, закликаю, навіть якщо ви побачите і почуєте роботу ППО, не фіксуйте це на камери, не викладайте в інтернет. Важливо це тримати в таємниці, важливо тримати це у тиші. Ну і Ну і ми перейдемо до іще однієї теми, пане Павле. Тема про фронт, власне, про те, що Збройні сили України на півдні подекуди прорвали так звану лінію Суровікіна і вийшли на проміжну. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На півдні, так само як і на Бахмутському напрямку, наші оборонці продовжують здійснювати наступальні дії, пробираючись крізь серйозний опір ворога, а саме суцільні артилерійські обстріли та мінування. Однак після подолання першої лінії оборони просуванню Збройних сил перешкоджають інженерні укріплення ворога на основних панівних висотах. За словами Маляр, на півдні і на сході ворог підтягує свої резерви, а саме десантно-штурмові підрозділи. Пане Павле, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ось, власне, те, що відбувається, рівень от вибудовування росіянами оцих ліній оборони, глибина і так далі, тому що зараз вже з'являється інформація, що, мовляв, там десь вимальовується четверта лінія, росіяни чи то її будують в процесі, чи то, не знаю, чи то Збройні сили, наближаючись, просто можуть чіткіше оцінити, що росіяни підготували. От як ви бачите цю ситуацію?
Ну, знаєте, коли військові говорять про лінію оборони, це десь досить умовний такий, умовне поняття. Нема такої суцільна лінія окопів, грубо кажучи, на 3000 кілометрів, ні. Оборона складається з укріплених районів, ділянок оборони, ділянок інженерних загороджень. І вони все-таки в переміжку з врахуванням рельєфу місцевості для того, щоб максимально уможливити дію в обороні, ускладнити наступ противника. І це не обов'язково, там і флангові є, і по фронту є певні укріплення. І якщо подивитись на карту, то там така буде мішанина різних інженерних споруд, польових споруд. І лінії оборони, вони до певною мірою можна їх так розкреслити, розділити тим, які підрозділи тримають на них оборону. Там перший ешелон, другий, третій ешелон, це знову ж таки по даним карт розвідників легко побачити.
Угу.
І лінія оборони на півдні дуже глибоко ешелонована у противника.
Угу.
І говорити про так, дійсно наші проривають її поки що дуже повільно. І, ну, одні кажуть, там можна використовувати різну термінологію, прорвали першу лінію оборони, дійшли до другої, чи прорвали там лінію прикриття, дійшли до першої лінії оборони.
Угу. Угу.
Факт той, що залишається, що основна лінія оборони от зараз вимальовується, зараз якраз на неї виходять наші бійці.
Угу.
При тому, що перемоловши от ті ворожі підрозділи, які там до того були.
Угу.
Фактично, головна проблема для противника, що він обмежений в ресурсах, в резервах для оборони цих укріплень.
Угу.
Для нас основна проблема – це, звісно, протидія противника, протидія і не тільки піхотна, а й артилерія, авіації.
Угу.
Дуже складно прориватись. І, ну, я б так сказав, що маємо тактичні успіхи там і на Старомлинівському напрямку, от підхід до цього завітного бажання, там, очевидно, відбуваються досить цікаві речі.
Угу.
І я сподіваюся, що ближчими днями вони розв'яжуться так, на нашу користь.
Угу. Ну, ось так, зокрема, в повідомленнях від Сил оборони йдеться про те, що для нарощування можливостей Збройних сил України і Сил оборони для подолання цих загороджень різного характеру, а смуги від 10 до 40 кілометрів вибудовані от в глибину оборони цієї ешелонованої, сформовано 5 інженерно-саперних батальйонів, які займаються і мінними полями, і бетонними певними загородженнями, і цими зубами дракона, і так далі. От вже спорудами захисними, які там росіяни набудували. Але ще буквально на сам кінець Washington Post пише про те, що Збройні сили України задіяли нові резерви в наступі на півночі, резерви 10-го армійського корпусу, танки, бронетехніку. І все це використано буде і зараз вводиться в дію на новому етапі контрнаступу. Чому це відбувається зараз? От використання нових резервів. Про це пишуть нам американські видання.
Я б не дуже хотів коментувати, які підрозділи Збройних сил України ведуть прорив оборони противника, які стоять в других ешелонах, в других, третіх ешелонах. Але скажу так, що по мірі просування вглиб оборони противника частина сил має закріпитися на досягнутих рубежах, а частина сил має просуватися далі.
Угу.
Тому от потрібне постійне підливання,
Угу. Угу.
додавання своєї сили, своєї енергії на цих ділянках наступу. Головне, щоб при тому зберегти сили, коли відбудеться прорив цієї лінії ворожої оборони, щоб були ще резерви, які потім розіб'ють наступ на звільняємих територіях.
Угу. А вже ж. Спасибі вам за роз'яснення, пане Павле. Дуже дякую вам. Спасибі за час, який змогли приділити нам в ефірі Апостроф TV. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», на прямому зв'язку з Апостроф TV.